Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Війна не буде тривати вічно, колись вона закінчиться. Ми всі запитуємось себе, що після, що після війни? Наші хлопці вмирають заради свободи, заради правди, заради справедливості. І я точно знаю, ми обов'язково переможемо. І одразу ж станемо свідками, як все ті ж побіжать чимдуж вперед на виборчих перегонах. А гол в парламент чекай, ми йдемо. Цього не можна допустити. Бо це знову просто будуть десятиріччя розчарувань і застою із запахом болота, багнюки. В наступному парламенті повинні опинитися люди з великої літери Л, професіонали. Ті, хто хоче, ті, хто вміє, ті, хто зможе змінити Україну і наше життя на краще. Для цього потрібно працювати, для цього потрібно пахати, потрібно буде просто пахати, дуже багато працювати. В найближчій перспективі суспільство повинно припинити витрачати свій час на багаторічні дискусії про наше майбутнє, яким воно повинно бути. Знаєте, от кожного разу одно, одне й те ж. Одні дискусії, як повинно бути, як всі малюють, всі на ділі нуль. В умовах, коли державою керують кримінальні клани, майбутнє це не про нас. Досить їх благати повернутися до нас обличчям, досить їм направляти листи з вимогами, проекти реформ, стратегії розвитку. Вони в цьому не зацікавлені. Потрібні люди, які будуть зацікавлені, які підуть до влади, не щоб красти знову і знову і знову. Потрібні ті, хто захочуть змінити країну і життя в ній. Треба змінювати виборче законодавство. Треба дати можливість потрапити до влади тих, хто хоче і хто вміє. Люди, які просто запустять економіку. Адже для того, щоб ми стали заможними, для того, щоб ми стали захищеними, для того, щоб ми стали щасливими, не треба якихось, знаєте, якихось нелюдських, неймовірних зусиль. Необхідно лише дати людям можливість вільно і чесно заробляти гроші. У нас люди дуже працьовиті. І працюють, люблять працювати, люблять заробляти. Їм просто не треба заважати. Для цього потрібно, щоб економіка працювала. В нас дуже багата країна.
Щоб економіка працювала через відродження галузі промисловості, треба запустити економіку. Паралельно треба втілити систему самозайнятості населення. Це коли річний обсяг обороту грошей за рік, там, в сумі, скажімо, я там не знаю скільки там, три, п'ять, десять мільйонів гривень, взагалі не обкладається податком. Таким чином, держава, ну, буцімто діалог між державою та людиною а, каже: я тебе не чіпаю, йди собі сам, заробляй на життя, тільки не винось мозок. Люди з радістю будуть самі вилазити із зубожіння, тільки дайте їм таку можливість. Бізнесу, ось намалюємо, скажімо так, такий а, план. Бізнесу дається свобода, знімаються всі державні регулятори, крім тих, які гарантують суспільству безпеку. Запроваджується адекватна податкова політика. Такі, як Гетьманцев, такі, як Третьякова, їх взагалі не повинно бути при владі. З'являється неймовірна кількість робочих місць. Українці починають посміхатися, вірити, що в них є майбутнє. Вони стараються ще більше. Це все легко можна було почати. Ще ого-го колись. Проте нічого не робиться. За останній час жодної промислової галузі не запущено. Жодної реформи не запроваджено. Бізнес тікає з країни. Так, зараз війна, я розумію. А до війни. Деолігархація з тріском провалилася. Кримінальні клани зміцнили свої позиції і збільшили статки. Це вже давно, не тільки останні там два-три роки, давно вже. Не за одного президента все це відбувається. Тепер щодо війни. Вісім місяців війни. Оборонна промисловість лежить на боці. Фінансова допомога використовується нераціонально. Світ не може зрозуміти, як таке можливо. Все не на часі. От мене так, чесно, аж вибішує просто, коли каже, та не на часі зараз. Шановні, а коли буде на часі? Інтереси Ахметова, Коломойського, прочої братії. Не просто на часі, в порядку денному державної політики. Я дуже сподіваюся, що все зміниться. Бо якщо не зміниться зараз, чесно, таке враження, що не зміниться вже ніколи.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.